Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. В одному з попередніх відео я зупинявся на унікальному документі сімнадцятого століття, який повідує про подільське містечко Чорний Острів станом на тисяча шістсот сімдесятий рік. Посилання залишу в описі. Тепер давайте глянемо, як змінилося життя в Чорному острові через сімдесят вісім років. Цього разу розберемо не менш рідкісний документ, а саме інвентар тисяча сімсот сорок восьмого року, який мені вдалося відшукати у відділі рукописів Національної бібліотеки України імені Вернадського. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок, зробивши внесок у розвиток україномовного контенту на YouTube платформі. Основна частина інвентаря містить перелік голів домогосподарств із зазначенням їхніх повинностей. Що характерно, класифікація містян в основному проведена за конфесійним принципом, зокрема вказана осілість іудеїв і християн. Останні, в свою чергу, поділені за парафіяльною приналежністю: католики двадцять вісім домогосподарств, а уніати сто двадцять дев'ять. В той час у містечку було три унійні церкви: Воскресенська, яка мала двадцять чотири родини вірян, Свято-Успінська – всього дві родини, і Свято-Преображенська – сто три. Друзі, швиденько повідомлю новим глядачам, що я редагую сайт «Хроніки генеалога», де багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Посилання шукайте в описі до цього відео. Щоб контролювати новинки інтернет-видання, раджу підписатися на телеграм-канал сайту за ку ар-кодом ось тут або за посиланням у тому ж описі. Продовжимо. Осілі іудеї та християни належали до стану міщан, хоча цей термін в інвентарі не вживається. Християни сплачували грошовий чинш, натуральний оброк, каплуни, кури, яйця, відбували підводну повинність та шарваркові дні. Сума чиншу для католиків і уніатів, як правило, залежала від кількості тяглової худоби і, відповідно, від орендованої в дідича землі. Господарство, яке не володіло такою худобою або мало лише одного коня, сплачувало від п'яти до восьми злотих. Власники двох коней зазвичай від дванадцяти до п'ятнадцяти злотих. Відповідно, найбільше платили містяни, які мали чотири-шість голів худоби. В залежності від потужності господарства містяни здавали один-два каплуни, одну-дві курки, десять-тридцять яєць. Крім того, господарства виконували підводну повинність. Зазвичай раз на рік містяни возили товар в Дрогобич і Вишнівець. Євреї платили лише грошовий податок. Всі родини іудеїв компактно проживали в районі місцевого ринку в центрі міста. У списку фігурує два торгаші, дев'ять шинкарів, очевидно цирюльник, колишній вчитель, два кравці, один слободян тощо. Кожна єврейська сім'я сплачувала грошовий чинш від восьми до чотирьох злотих і до польових робіт не залучалася.
Чиншової шляхти було лише дві родини. Пан Анджейовський мав невелике господарство, лише два коня, і сплачував вісім злотих. Натомість пан Ладвицький – тридцять два злотих, бо обробляв набагато більше землі, маючи чотири воли і два коня. Шляхта платила винятково грошовий податок за орендовані землі. У містечку налічувалося шістнадцять домогосподарств слободян. Вони поділялися на групи згідно з терміном, який залишався до закінчення їхнього пільгового статусу – від трьох до одного року. Нагадаю, слободяни повністю звільнялися від податків. Ще одна категорія містян – коморники, які в Чорному острові проживало дванадцять родин. Вони, як і підсусідки, не мали власного житла, тому винаймали в заможних містян комори, де мешкали, працюючи на того чи іншого господаря. Коморники часто міняли місце проживання і належали до найбіднішої верстви населення. На відміну від підсусідки, вони не мали тяглової сили і власного реманенту, тому не володіли власним господарством. Крім зазначених повинностей, міщани-християни і коморники долучалися до польових робіт на фільварку, фактично відпрацьовували панщину. Міщани приблизно десять днів на рік під час жнив, а коморники один день на тиждень, причому грошовий податок і данину останні не сплачували. Також один раз на рік міщани-християни і коморники відбували шарваркові дні, зокрема будували або ремонтували греблі, млини, винниці, інші маєткові споруди. Окреме місце займали люди, вільні від повинностей, які перебували на службі. У Чорному острові було десять таких осіб. Насамперед це представники міської влади, бурмістр Василь Скваровський і присяжний Михалко Яремчук. У містах з магдебурзьким правом бурмістр вибирався громадою і очолював магістрат. Він фактично керував містом і був прототипом нинішнього міського голови, тобто мера. Присяжний зазвичай виконував функції помічника. Праця і податки містян становили менше половини річного доходу. Значний відсоток давало ставове господарство, а найбільше прибутку приносила оренда шинків. В межах містечка було три двірських панських стави. На всіх водоймах стояли млини. Спускали стави по черзі. Крім того, в межах Чорного острова було сорок п'ять маленьких ставків, які належали містянам. Правда, більшість з них пустувала, вочевидь, риба не водилася. Окремо треба сказати про тодішню особливість Чорного острова існування на його території анклаву під назвою Юридика, яка належала пробощу, тобто настоятелю римсько-католицького храму. Її мешканці не підпорядковувалися магістрату і відбували повинності винятково на користь католицького кліру.
Чорноострівська юридика перебувала у власності костьолу і його настоятеля мінімум з тисяча сімсот двадцятого року, коли Міхал Сервацій Вишневецький зробив відповідний ерекційний запис католицькому духовенству. Згідно з інвентарем тисяча сімсот сорок восьмого року до юридики належало тридцять родин. Половина господарств були тяглими, інша частина – пішими. Перші відпрацьовували на тиждень два дні панщини влітку і один взимку, а другі – один день незалежно від пори року. Три особи перебували на службі безпосередньо в пробоща. Оскільки вони мали привілейований статус, їхні родини звільнялися від повинностей. Інших повинностей ця громада не мала, лише в разі нагальної потреби відпрацьовувала шарваркові дні. Подальшу долю цієї юридики я описав у відео про казенних селян, посилання теж залишу в описі. Друзі, напишіть в коментарях, які характерні зміни ви помітили в житті українського містечка через сімдесят вісім років. Також чекаю на ваші запитання. Побачимось, па-па!